Люблю розпаковувати посилки, де форма якась, ну, прикольна, да? От просто ніколи не розумієш, що там може бути. В ящику плюс-мінус понятно, мідь, алюміній. А що тут може бути? І, до речі, тут вага 6 кг. Цокотить прикольно. Сейчас. А, тут іще було написано десь верх. А, ось верх. Ну, підход у нас. Диви, чікс. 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 Записочка. Що саме головне? Подивимося нашу записочку. Це вам додаток до вашого. А, до вашого відерка. Пам'ятаєте <laughs> відро, яке ми знімали, скільки твердого сплава влізе в відро, і там влізло в 10-літрове відро 102 кг. 3, а також 350. Також відправляємо дві упаковки для аналізу матеріалу. Є певна партія такого. Результат на Viber. Дякую. Дякую, що <laughs> допомагаєте нам заповнити наше відерце. Так, це просто бумажка, наскільки я розумію. Але з такими просто аналіз і аналіз. Давай зробимо аналіз даного матеріалу. І що тут у нас? Давай, випадай. То не витягнеш, то. Так, я так розумію, що це ТН-очка, да? Бачите? Це різець. Але це той різець, який коштує у нас недорого. Ну, тим паче, дорого недорого. Дорого недорого, а купуємо. Так, і що тут у нас? Я так розумію, тут у нас також якась ТН-ка. Але ми маємо в другому зразочку, я так розумію, по вазі матеріалу це також ТН-ка. Да. Але йому можна дати друге життя і використати його там, де воно знадобиться. Правильно? Правильно. А тут зараз глянемо. Чікс. Вага 350. Блін, цими небезпечно різать. Да. Це, бачите, твердий сплав. Такий матеріал купуємо 900 гривень кілограм. Він магнітний. Дехто його може легесенько спутати із залізячкою, але це, я б сказав, доволі таки козирна дорога залізячка, да? Так що, якщо у вас є виробництво, на якому є відпрацьовані такі матеріали, то пропонуйте залюбки, попрацюємо з вами. Дякую вам за посилочку, аналіз зробили, відео пояснення надали, з чоловіком зізвонимося. Все, ми погнали далі, а ви побіжіть, пошукайте в себе твердого сплаву, може де є.